Так, здорово, пацани. Що, взяв ще одну машину. Нова серія. Коротше, відро. <laughs> Відро, відро, блін. Ну ладно, блін. Тоже взяв не глядя, пригнали, віддав гроші. Да і все. Audi 80, 91 рік. 1,6 газ бензин. Зараз покажу вам. Ну ладно, вона така грязнюча, блін, вся. Вся грязнюча. Що зроблю? Зараз поїду помию її. Перезую її на інші титани. Бачите, літо лежить. Це два комплекти титанів було. Одні стоять, одні ще дали літо. Перезую її вже на інші титани. Вимию і покажу вам. Зараз скажу, що за чудо попало до мене. І так, всім привіт! Так, знов взяв. Бляха, вже цей раз такого лютого корча взяв, блін. Audi 80, 91 рік, газ і бензин, блін. Взяв, коротше, пацани, його, як завжди, я вже казав це, да, всліпу, блін, тупо всліпу. Скинули, я по фоткам подивився. Мені сподобався колір, ще каже, два комплекти титанів віддам, другий титанів такий класний, з резина зима нова стоїть. Все по машині класно. Блін, я, коротше, давай. На. Пригнали мені, я віддав гроші, і все. <laughs> Коротше. Ну ладно, блін. Зробим. Все, зробимо, забули, машина є, автомобіль є, значить, будемо робити. По морді її не вистачає, видно, да? Давайте розкажу вам коротенький огляд по ній. По морді не вистачає ріснички. Знизу ця йде сплошна, в Б4 йдуть вже тільки два кусочка, а тут йде сплошна. Дивиться просто страшним способом. І ще такий мебельний <laughs> саморез тут торчить, блін. Коротше, не вистачає і ріснички, і не вистачає протитуманки. Видно, да? По косякам. Мільярд їх. Раз. Якийсь капот такий, типу, красив хтось валіком. Два. Крило прим'яте три, блін.
Одне радує, що і варити не треба. Молдинги вицвівші. Тут, от я вже тут попробував її кусочок полірнути, то буде класно. Вся матова. Дивіться, мене навіть не видно. А тут, бачите, вже є. Коротше, вся матова. Ну, блін, якщо б ще не ця ще резина зима нова, яку я зніму, то це взагалі було. На багажнику спойлер стояв зверху, переставили сюди, чи ближче його посунули, де це кріплення. Чи тут два спойлера стояло, блін. Дирки осталися. Ще й м'ятини в цю сторону, блін. Треба підстукати буде, шпаклянути. Де значок, запшикали балончиком, блін. Цей полоса на бампері. Полоса на бампері. Оця, вона ж має бути чорна, ну бачите, йде. І далі чорне має бути. Покрасили в сріблястий, воно все криве, блін. Коротше, поняли, да? Так, по цій стороні, тут щось підмазано. Підмазано навіть не затерто, блін. Тут якийсь скольчик є. Тут під цю наклеєчкою, я думаю, завжди сюрприз чекає. Так, тут щось там лопнуте шпакло, блін. Коротше, поняли, да? Тут теж, блін. Лютий корч, блін. Ну ладно, їй повезло, знаєте чого? Що повезло? Бо мені дуже подобається ці Audi в таких кузовах, блін. Ну і B4 ще більш подобається, і в B3 подобається. Мені оця їхня жопа, ті, хто придумували, взагалі класно. Ну, тільки треба її привести в порядок, це все. Люта наклейка є, не знаю, що означає, но пацани модні. Baby in car. Це ладно, по криші там все нормально, слава Богу, блін. Все, <laughs> по зовнішності вам все. Салон, то це, блін, салон нормальний. Карти. Регулятор, регулювання дзеркал зломана. Ну ладно, це не біда, на шроті візьмемо сидіння. Приборка її класна, блін. Це да, мені теж подобається ця панелька, вона не брещить, так як в цих старих машинах. Тут все чітко. Люк, я вам скажу, що. Я ще не пробував. Блін, щось він не туди, не сюди не крутиться. Ну ладно, потім розберемося. Є підозра, що він... О, світло горить, бачите, можна навіть таксувати, включати світло і рахувати гроші. Магнітолка робить тільки з флешки, тут прикуритель є, все грязне, грязне, грязне. Чохли нормальні. Ззаді теж все нормально. Ну, коротше, потолочок провісший. <laughs> Це капець, блін. Це капець. Ні, заробити на ній можна буде, нормально. Але ж просто роботи куча. Я вже стараюся там такі вже люті корчі не брати. Але це їй повезло, що вона мені сподобалась, колір класний, і це і ще ціна більш-менш нормальна. Але я щось, знаєте що? Я щось думав, що вона трошки <laughs> буде в кращому стані, щось так надіявся, блін.
Але вийшло що? Блін, тут ще якоїсь заглушки нема. Але вийшло як завжди, блін. Ну ладно, це все зробимо. Що, багажник, да? По багажнику там. Я думаю, що все так само, як і по всій машині. Ой, ну коротше, чистити, чистити. Це в мінусних них такий багажник маленький, блін, навіть нічого не повезеш. Ну тут все хоч ціле, блін, домкрат є, ключ є, якась полка ця. Запаска є ще нормально. Тут щось наліплено, блін. <laughs> Як вам? Напишіть, блін. Корч чи не корч? Чи ще можна його не відносити до корчів? Підкапотка. Підкапотка. Ох. Боже, слава Богу, тут ще щось нормальне. Там тільки якісь рижики. Маленьке це масло не тече. Ну нормально, блін. Тут хоч нормально. Так щоб ще тут була печаль, то це взагалі було б капець, блін. <laughs> Лютий корч. Напевно, так і назву відео. Лютий корч. Ладно. Зробимо з цієї жаби принцесу, блін. Я думаю, ну, позакидав перекупами, там ще в TikTok закину зразу, то пишуть, там я писав, що 1600 її готов віддати. <laughs> 1600. Ні, вона, типа, ну, так нормально ще газ, бенз, все працює, їде, типа, все чітко. Ходова зроблена, двигун після капіталки, коробка класна, нічого не тарабанить, не брещить, музичка грає, їдеш собі ножкою тупаєш і все, нормально. Просто це косметики багато, знаєте. Реально багато. Шпаклювати крило, ґрунтувати, там бампер цей приводить в порядок, порожки задути в чорний, цю рісничку поцепити. Ну, я вам скажу, що вона вийде гарненька тачка. Реально прикольно, але, блін, якщо я вже вкладу в неї душу, блін, буду продавати мега дорого, щоб питали, типу, чи не задорого я її продаю. Але, блін, вони мені все-таки подобаються. Напишіть, чи вам, ну, можете написати, як хочете. Мені покажу свою думку. Мені в цих кузовах Audi дуже подобається. Ще була B4, взагалі б ціни не було. Просто взагалі б ціни не було. Ладно. Якщо не продам перекупом, або хтось з цивільних може забере. <laughs> Цивільні перекупи. То буде відос про неї. Є на неї ще титани класні, зірки такі на 14 чи на 15. То я ці титани з новою резиною зимовою зніму і покладу, хай полежать вони, звісно, до жовтня місяця. Там їхня ціна зовсім інша буде. І буду, напевно, її робити. Якщо ролик продовжується, значить в мене її не забрали. І я буду її приводити в порядок. Все, давайте. Поїхали. Так, що по Audi? По Audi зараз її перезую. Є отакі прикольні титанчики. Чого перезуваю? Бо, по-перше, стоїть Тут зима, тут літо. Зима нова. І титани гарні. Ну, титани мені ці, правда, гарніші. Але ці теж будуть прикольні, їх треба буде тільки підкрасити. То резину продам з титанами, а це літо поставлю. Так що зараз фух, і подивитися, як на інших титанах, напишете, чи прикольніше, чи ні. Мені здається, на цих титанах буде вообще, блін, люто дивитися. Так, ну що? Ну, на цих поприкольні навіть дивиться, да? До речі, взяв ще ці такі от направляйки. 150 гривень, бо ступиця не сходилась по розмірам. Підкрасив барабани в червоне. Все, що червоне, то є спортивне. Ну все, прикольно, на цих класніше дивиться. Все, міняю далі. Так, ну що, Audi стоїть, блін. <laughs> Знаєте, як у майстрів оця. Іноді буває, переженеш машину, вже поставиш, вона там 3 дня відстаюється, має відстоятися тільки коли по роботі до неї приступиш. Ну, я вже по ній там якісь нюанси робив. Ну, в плані, замовив. Замовив оцю, як вона, губа, молдинг під низ, бо воно таке взагалі. І оцей бампер доверху чик, і все, і вже морда буде гарненька. І я вам скажу, що... Блін, вітер такий, да? І я вам скажу, що що? Що, напевно, мене чекає повний перекрас, блін. Повний перекрас по ній. Ой, викупив, звичайно, блін, такого вже апарата, блін. Ні, вони мені, до речі, дуже подобаються. Дуже бочки B4. Дуже подобаються ці автомобілі. Але я думаю, якщо тут освіжити ці молдинги, <laughs> задній молдинг, тут феном нагріти, вирівняти його і покрасити в чорні, то вона набагато гарніше не стане, якщо знизу під рішоткою цю полоску вцепити. Що, щоб не підбирати фарбу, я думаю, може психанути і всю перетерти, повирівнювати і ці косячки всі, повиводити і покрасити, як це? Сніжна королева є сріблястий колір, такий, яким я титани крашу. Ну, не знаю. <laughs> Не знаю, побачимо. Ладно. Йду поки що, поки фокуса, фокус ще є. Міцик мій на місці, звірюка моя. Поки фокуса дороблю. Зараз розкажу, що. Так, по фокусу все дуже просто.
Його теж треба, да, щоб в ідеал привести, то потрібно красити капот, лак, поліші два крила в колір не попадають з бампером. І задня кришка багажника не попадає в колір, такі трошки темніші. Але я що прийняв для себе рішення, поки в мене є ще Audi, що робити, то я, бачите, люди всі бояться цього гнилого порога. То я, щоб вітера не було, ну видно, да? Я зараз заварю порог. Оброблю його, забахкаю його антигравієм на мийку, попілісошу, помию і спробую його продати так. Можливо, хтось комусь підійде, такі косячки, які по ньому є. І це технічно він їде, все нормально. Це єдине таке, що з критичного для мене і, напевно, для покупця, це порог цей. Я його зроблю і намию, і спробую так продати. Ну, по ціні скажу в кінці. Ціна взагалі, як для нього, то, напевно, самий низ ринка буде. Напевно, самий-самий низ. Добре, давайте разом зроблю порог. Покажу, як латочки дам швиденько. Так, щоб за 2-3 години вже його чик-чик замазати і це, і поки ще світло на вулиці, щоб його напилісосити, намити. І викину його на продаж. Так що робимо. Так, ну все, так заварив. Не без грішка, звісно, але я думаю, що бомба. Все, зачищаю, шпаклюю і крашу. Погнали.
Так, ну що, фокус зробив те, що хотів. Ось так, пацани, вийшло по порогу. Ну, я думаю, що піде, да? Так то і не видно навіть. Давайте отак вам. Я думаю, що вийшло нормально. Так, то суть. Я вже вам там показував, я його легенько чистанув. Дуже легенько. Ну все, тут вже, правда, темніє, погано видно. Все відчистив. Коверлін торнадором не чистив, але старався так, щоб все чистенько було. То суть, буду пробувати його продати, щоб не фарбувати. Бачите, тут є різниця. По переднім двом крилам, по капоту є різниця, і передній бампер також. Також не в колір. Вони темніші, а тут світліший такий металік. А чого? Того, що підбирали фарбу по задній кришці, а кришка видно, да, вроді на фото, на відео, що вона темніша. <laughs> І автоматично не попали в фарбу. Ну і цю м'ятинку треба буде забрати. Тобто два варіанти. Або його продам так, дешевше, або вже, якщо не заберуть, наприклад, перекупи чи так, хтось цивільний для себе, то прийдеться його робити. А робити це дверка раз перекрас, кришка багажника 2, крило 3, капот 4, та сторона крило 5, бампер 6, ну і ті дві, коротше, майже весь, окрім криші. А він так і є в рідній фарбі. Криша рідня, капот рідня, пройом рідня, а так весь по кругу фарбований. Ну і є сколи такі, які теж прибрати. Я, звичайно, хочу його продати не робивши, ну тільки це, що порог я привів в порядок. І от в такому стані продати, бо технічно він в нормальному стані, салон нормальний, там одну сидіння підшити і це. А так прийдеться ще сидіння підшивати. Ну, тут два варіанти: в такому стані продати, або вже робити його в класному стані. Сидіння, я вам казав, 600 гривень, руль 1300 підшити. І все, по салону так, в принципі, все.
Так, скільки я його буду виставляти на продаж? На продаж буду виставляти 3400, 3500. Ну, спробую. Побачу, як будуть реагувати люди. А там далі, можливо, торгануся. 3300 віддам, 3350. Якщо вийде. Якщо ні, то в принципі, так як їх ринкова ціна там 4,5, 5 в нормальних станах вже, то в принципі його є сенс мені зробити його, щоб він став дорожчий і продати його дорожче. Це тут ж нічого такого немає. Зачухати ці рижики, швиденько шпаклянути, перечухати капот, ці всі елементи просто перечухати, ґрунтанути, перечухати ґрунт і там пофарбувати і накрити, нанести лак. Ну, можливо, потім ще полірнути. Але вже буде бритва зовсім інша. Так що так, да, по боржках. Мазда продана. Мазду продав 2200 чи 2300. А, ні, 2100. 2100 Мазду продав на слідуючий день. Взяв її за 1900. Так. Що то ще по боржкам вам? Блін, я вже не пам'ятаю. Ланос ще є, він тільки один день висить в авторії. Далі вже не пам'ятаю, блін, що я вам там обіцяв. Не обіцяв, а що казав, що продам, то буду розказувати. Не пам'ятаю, ну не суть. Якщо що, запитайте, кому цікаво і це. І я вже відповідь дам в коментарях. Все, якщо цікавить когось, підписуйтесь, TikTok, Instagram, або пишіть в коментарях, будемо зв'язуватися. Якщо цікавить цей фокус, то можете забирати. Якщо ні, то попробую авторія OLX і групи продати. Якщо не продам, то вже буду робити. Все, пока, до наступних автомобілів. Така коротенька серія була. Давайте, тримайтеся.